З іменем Микити Коваля пов'язана важлива історія розвитку плавання на Криворіжжі. Пам'ять про це двадцять шість років поспіль зберігає спортивна громадськість нашого міста, приймаючи в ньому всеукраїнський турнір. Цьогоріч з нагоди відкриття чергових національних змагань цінними призами міської федерації плавання було відзначено ветеранів, які прославили Кривий Ріг. Серед них Віра Смілова, Алла Герасько, Олена Дробіна, Олександр Гришин та Галина Федченко. Пам'ятними відзнаками «Наша спортивна гордість» і цінними подарунками нагороджено майстрів спорту України, вихованку Північного Сяйва Олександру Курбанову і представника ДЮСШ номер один Ігоря Жайворонка.
Всеукраинский турнир э, в нашем городе памяти заслуженного тренера Никиты Митрофановича Коваля проводится в двадцать шестой раз. По истечению вот этих лет мы видим, что он стал пловцов нашего города, не только нашего города, ключевым. Детям нужны соревнования, детям нужен мир, детям нужно чем-то заниматься. Вот этим мы сегодня вместе с городской федерацией, спонсорами, со всеми теми людьми, которым не безразлично развитие плавания в нашем городе, проводим этот турнир. И я искренне благодарен всем абсолютно, начиная от администрации э, первой детской юношеской спортивной школы, организационному комитету, который очень много сделал для подготовки вот этого прекрасного турнира. Хочу пожелать самое главное всем крепкого-крепкого здоровья и быстрой воды на наших дорожках голубых.
Цьогорічний турнір визначився, як завжди, чималим представництвом учасників з провідних центрів популяризації плавання, включаючи Донецьку область. Блакитні доріжки Палацу водних видів спорту прийняли близько чотирьохсот спортсменів, які представили десять криворізьких і стільки ж іногородніх команд. Серед них сильні колективи з Харкова, Одеси і Дніпропетровська.
Для меня плавание – это все, что есть. Плавание стало для меня ключиком к победе. Сначала было, конечно, трудно, но сейчас все получается. Хорошо, у меня отличные тренера, и все хорошо. Моя мечта – это стать чемпионкой мира и побить рекорд Фелпса.
У змаганнях взяли участь юнаки тринадцяти-чотирнадцяти і дівчата одинадцяти-дванадцяти років. Програма турніру включила у себе запливи на сто і двісті метрів різними стилями та естафети. Загалом до регламенту заходу увійшли найпопулярніші види запливів, чимало з яких входять до олімпійської програми.
Спортсмену, который проходит через такой турнир, попробовать свои силы в такой атмосфере, я считаю, что это очень большая школа. Здесь из наших спортсменов присутствует несколько ребят, которые по своему возрасту уже были победители всеукраинских соревнований и призеры. Но тем не менее, я думаю, что и этот старт, это для них не просто так пройти откупаться, потому что Э, Наличие такой сильной команды, как Харьков, Запорожье, Одесса, оно всегда спортсмена подстегивает. И они не расслабляются, и, я думаю, <laughs> прибавляют и прибавляют.
Серед гостей найкраще проявили себе плавці з Дніпропетровська та Харкова. Втім, основний комплект нагород вибороли криворізькі спортсмени. Найбільш результативними стали Данило Кари зі спортклубу «Молодість», Богдан Асташев з ДЮСШ номер вісім та Кирило Іванов, Анастасія Майборода і Вікторія Лахненко з дитячо-юнацької спортшколи номер один. Відтепер у планах криворіжців зимовий етап підготовки до наступних всеукраїнських змагань.